Тема сім. Початок лікування. Індукція. У цій лекції ми поговоримо про початок лікування препаратами З П Т, а саме про індукцію. Нагадаємо, що вкрай важливо починати лікування максимально швидко, бажано у перший день звернення пацієнта. Лікування із використанням препаратів З П Т починається з фази індукції, яка має проходити під контролем лікаря. Говорячи про індукцію, важливо почати з формування розуміння завдань першого місяця лікування. Так, завданням першого місяця лікування є безпечне досягнення належної дози лікарського засобу, стабілізація вживання пацієнтом опіоїдів та вирішення інших супутніх проблем. Основними завданнями на етапі індукції є пом'якшення симптомів абстинентного синдрому, зниження тяги до наркотиків, скорочення забороненого вживання опіоїдів та інших наркотичних речовин, забезпечення якості допомоги для пацієнтів. Під час індукції препарати не можуть видаватись на руки для самостійного прийому через високий ризик зловживань та передозувань, особливо це стосується метадону. Враховуючи наявні ризики щодо передозування під час індукції, особливо для метадону, необхідно наглядати за кожним прийомом препарату З П Т. Медичний працівник, лікар, медсестра, має протягом першого тижня лікування щодня оглядати пацієнта, оскільки у цей період ризик передозування у зв'язку з прийомом метадону є найвищим. Для бупренорфіну щоденний огляд обов'язково має здійснюватися перші три-чотири дні. Під час щоденного огляду пацієнта визначається, чи є у пацієнта прояви абстинентного синдрому, це свідчить, що доза є недостатньою. Чи має пацієнт ознаки інтоксикації, це свідчить, що доза є завеликою або має місце вживання інших наркотиків. Чи спостерігається у пацієнта потяг до наркотиків та наскільки він сильний? Чи продовжує пацієнт вживати інші психоактивні речовини? Яке його загальне самопочуття? З огляду на те, що фармакологічні властивості метадону та бупренорфіну різні, стратегії індукції лікування теж відрізняються. На цьому ми окремо зупинимось в нашій лекції. Спочатку ми поговоримо про метадон, оскільки саме цей препарат найчастіше призначають в Україні для пацієнтів З П Т.
Вживання метадону пов'язано з вищим ризиком опіоїдної токсичності та передозування під час індукції порівняно з бупренорфіном. Протягом індукції підтримувальної терапії метадоном спостерігається підвищений ризик смертності пацієнтів приблизно до семи разів вище, ніж до початку терапії. Водночас, після досягнення стабілізації орієнтовно за два тижні, ризик смерті від передозування значно скорочується та є набагато нижчим, ніж до початку лікування. Зважаючи на це, лікування необхідно починати з призначення малих доз та дуже повільно збільшувати їх. Для метадону швидке підвищення дози пов'язано з високим ризиком передозування. Метадон має седативну дію та при вживанні дуже великих доз або при зависоких початкових дозах може викликати передозування, особливо у пацієнтів з низькою толерантністю до опіоїдів. Ризик передозування також зростає при прийомі метадону з іншими седативними препаратами або препаратами зі зміненою фармакінетикою, наприклад, у зв'язку з печінковою недостатністю або в контексті взаємодії з іншими лікарськими засобами. Необхідно попереджати пацієнтів, що під час індукції надзвичайно небезпечно вживати інші психоактивні речовини, наприклад, бензодіазепіни або алкоголь. Існують певні особливості дії метадону, які потенційно можуть призвести до передозування під час індукції, якщо не дотримуватись чітких правил щодо її проведення. До таких особливостей відносяться наступні. Період напіввиведення метадону, як правило, коливається від двадцяти чотирьох до сорока восьми годин, проте було зафіксовано значення більше та менше цього інтервалу. Під час індукції метадон накопичується у плазмі крові, а стійкий стан рівноваги дози досягається приблизно за три-п'ять періодів напіввиведення – чотири-сім днів. Метадон починає діяти з певною затримкою. Піковий ефект досягається через дві-чотири години після прийому. Відносно повільний початок дії та тривалий період напіввиведення означають, що передозування метадоном може бути прихованим і що токсичні ефекти можуть бути небезпечними для життя через багато годин після прийому препарату. Оскільки на етапі індукції рівень метадону в плазмі крові зростає поступово, з прийомом кожної наступної дози більшість смертей у цей період трапляються на третій чи четвертий день лікування.
Ознаками та симптомами передозування метадоном можуть бути наступні: звуження зіниць ока, запаморочення, седація, дрімота, хропіння, уповільнений пульс, брадикардія, піна з рота, набряк легенів, нудота, відчуття отруєння, нестійка хода, невиразна мова, гіпотензія, поверхневе дихання, гіповентиляція, кома. Важливо зазначити, що симптоми можуть тривати двадцять чотири години і довше. Смерть в таких випадках зазвичай настає від пригнічення дихання. Серед пацієнтів, які досягли стабілізації, смертність найчастіше пов'язана із вживанням інших наркотиків, зокрема алкоголю, бензодіазепінів та антидепресантів. Зважаючи на це, вкрай важливо попереджувати пацієнтів про ризики, пов'язані із вживанням інших наркотиків одночасно з метадоном. Як правило, смертність на етапі індукції метадону наступає вдома під час сну, через багато годин після пікової концентрації препарату в крові. Найчастіше передозування відбувається на третій або четвертий день індукції метадону. Зважаючи на те, що багато смертей стаються під час сну, метадон варто приймати зранку. Відтак пікова концентрація препарату в крові настає тоді, коли пацієнт не спить, й інші люди можуть помітити ознаки передозування, якщо воно має місце. Що робити у випадку передозування, ви можете дізнатися, прослухавши лекцію, присвячену гострій інтоксикації. Членів сім'ї варто попереджати про те, що глибоке хропіння під час індукції метадону може бути ознакою небезпечного пригнічення дихання. Якщо вони помічають таке хропіння, їм слід повідомляти про це медичного працівника, який призначив лікування. Важке хропіння упродовж підтримувальної терапії може бути пов'язане з апное уві сні. Про нього також потрібно повідомляти медичних працівників. Ми розказали, з якими ризиками може бути пов'язаний початок лікування, а тепер поговоримо про те, як має відбуватись індукція метадоном. У перший день призначається від двадцяти до сорока міліграм метадону. Більш низькі дози двадцять міліграм і менше призначаються для пацієнтів з низьким ступенем залежності від опіоїдів за результатами АСІСТ, ступінь залежності яких невідомий, які практикують ризиковане одночасне вживання багатьох речовин, у тому числі алкоголю чи бензодіазепінів, або мають інші гострі розлади здоров'я. Високі дози від тридцяти до сорока міліграм в перший день призначаються, якщо є ознаки високої толерантності.
Свідченням рівня толерантності пацієнта до опіоїдів можуть бути його досвід вживання цих речовин, у тому числі кількість, частота та спосіб, результати обстежень, аналізів сечі та поведінка щодо вживання наркотиків. Водночас такі фактори не дозволяють передбачити цей рівень із стовідсотковою точністю. Більш точним методом оцінки рівня толерантності до опіоїдів є спостереження за проявами та симптомами дії опіоїдів на пацієнта та за симптомами їх відміни. У ситуаціях, коли існують сумніви щодо цього рівня, необхідно провести огляд пацієнта у момент, коли він переживає симптоми синдрому відміни. Результати такого огляду можуть допомогти вирішити сумніви щодо безпечного розміру першої дози препарату. При початку індукції варто пам'ятати, що призначення і за високої, і за низької дози має свої ризики та недоліки. Якщо перша доза метадону є занадто високою, це може спричинити отруєння або смерть. Якщо вона є замалою, у пацієнтів, які відчувають синдром відміни, може виникнути бажання самостійно збільшити дозу, тобто прийняти на додачу до метадону певну кількість бензодіазепінів або інших опіоїдних речовин. Це також потенційно може призводити до летальних наслідків. Загалом, призначення високої дози більше сорока міліграм потребує проведення консультації з профільним спеціалістом. Зважаючи на озвучені ризики, з метою прийняття зваженого рішення рекомендовано через дві-три години після прийому дози провести огляд пацієнта, щоб оцінити піковий ефект метадону, у тому числі можливість інтоксикації. Якщо у пацієнтів через чотири-шість годин після прийому метадону спостерігається тяжкий синдром відміни опіоїдів, видається додаткова доза препарату десять міліграм, але не раніше, ніж через три з половиною-чотири години після першого прийому. Крім того, необхідно оглянути пацієнта через двадцять чотири години після прийому дози, щоб оцінити, якою мірою метадон сприяє запобіганню абстинентного синдрому. Підвищення дози на другий та третій день не рекомендовано. Починаючи з четвертого дня продовжується підвищення дози, залежно від проявів ес ве о на п'ять чи на десять міліграм в день, але не більш ніж на двадцять міліграм протягом тижня. Для більшості пацієнтів поступове підвищення дози на п'ять-десять міліграм кожні три-п'ять днів означає, що станом на кінець першого тижня терапії їхня щоденна доза метадону становитиме від тридцяти до п'ятдесяти міліграм, а наприкінці другого тижня від сорока до шістдесяти міліграм.
Дозу потрібно поступово підвищувати, поки пацієнт не припинить або значно не зменшить заборонене вживання опіоїдів, а ознаки тяги до наркотиків та абстинентного синдрому від опіоїдів буде пом'якшено. При цьому також важливо мінімізувати побічні ефекти від прийому метадону. Важливим є досягнення ефективної дози для пацієнта. Що таке ефективна доза, ми поговоримо в окремій лекції. Як ми вже говорили, ризик передозування метадоном є особливо високим упродовж перших двох тижнів після початку лікування. Загалом смертність протягом індукції замісної терапії метадоном може бути пов'язана з такими факторами: одночасне вживання інших наркотиків, особливо седативних речовин, а саме алкоголю або бензодіазепінів, неправильна оцінка рівня толерантності до опіоїдів, призначення дози, яка є вищою за граничний рівень толерантності пацієнта, відсутність розуміння того, що метадон має кумулятивну накопичувальну дію, неналежне спостереження та нагляд за прийомом дози препарату, індивідуальні відмінності у метаболізмі метадону. Розібравшись з тим, як має здійснюватись індукція метадоном, ми поговоримо про індукцію бупренорфіном, правила якої відрізняються. Бупренорфін має частково властивості агоніста опіоїдів, тому він здійснює менший ефект на респіраторні функції, що дозволяє швидше призначати більш високі дози. Максимально швидке досягнення потрібної дози бупренорфіну, як правило, протягом трьох днів, пов'язано з підвищенням показників дотримання пацієнтами курсу лікування. При призначенні бупренорфіну необхідно намагатися якомога скоріше стабілізувати пацієнта на ефективній дозі цього препарату. Більш швидка індукція, зокрема, якщо на третій день доза бупренорфіну досягає дванадцять-шістнадцять міліграмів, може бути пов'язана з вищим показником дотримання пацієнтами курсу лікування. Але при цьому також варто зважати на індивідуальну реакцію пацієнта, початковий розмір дози та безпеку. Ризик передозування при індукції бупренорфіну є невисоким, але у пацієнтів з більш високим показником нейроадаптації до опіоїдів початкова доза препарату може викликати абстинентний синдром. Викликаний бупренорфіном синдром відміни зазвичай починається через одну-чотири години після прийому першої дози. Його тяжкість, як правило, є незначною або середньою, і триває він до дванадцяти годин. Розглянемо схему індукції бупренорфіном.
Перша доза бупренорфіну видається пацієнту тоді, коли у нього неї спостерігається синдром відміни опіоїдів у легкій чи помірній формі. Для визначення ступеня синдрому відміни опіоїдів використовується клінічна шкала тяжкості синдрому відміни опіоїдів КОВС. Для пацієнтів із синдромом відміни опіоїдів у легкій формі, коли наявні суб'єктивні скарги, але немає симптомів, які б оцінювалися у вісім пунктів і вище за шкалою КОВС, початкова доза становить чотири міліграми із можливістю призначення додаткової дози чотири міліграми через одну-дві години. Розподіл дози знижує ризик, викликаний синдромом відміни опіоїдів. Малі дози, наприклад, два або чотири міліграми в перший день, підходять для пацієнтів з низьким ступенем залежності від опіоїдів або для тих, ступінь залежності яких невідомий, а також тим, хто практикує одночасне вживання кількох пар, у тому числі алкоголю чи бензодіазепінів, або має інші гострі розлади здоров'я. Для пацієнтів із синдромом відміни опіоїдів у помірній або тяжкій формі призначається перша доза бупренорфіну вісім міліграм. У наступні дні добову дозу бупренорфіну можна поступово підвищувати на два, чотири або вісім міліграм, але при цьому у другий день вона не має перевищувати шістнадцять міліграм, а у третій – двадцять чотири міліграми. Рішення про дозу приймається на основі результатів огляду пацієнта та з врахуванням побічних ефектів, проявів синдрому відміни опіоїдів, які свідчать, що доза бупренорфіну є недостатньою, ознак інтоксикації, які свідчать, що доза бупренорфіну є завеликою або має місце вживання інших пар, відчуття потягу до наркотиків та вживання наркотиків, які спостерігаються у пацієнта. Перед початком прийому бупренорфіну припиняється вживання опіоїдів, призначених медичним працівником, щоб запобігти викликаному синдрому відміни опіоїдів. За кілька днів до початку вживання бупренорфіну пацієнта переводять з опіоїдів з уповільненим вивільненням морфіну з уповільненим вивільненням гідроморфіну на препарати більш короткої дії. Протягом лекції ми неодноразово звертали на це увагу, але наостанок ще раз хочемо нагадати. Залежність одночасно від кількох психоактивних речовин є поширеною проблемою серед пацієнтів з психічними та поведінковими розладами внаслідок вживання опіоїдів.
Вживання алкоголю, бензодіазепінів та інших седативних препаратів разом з опіоїдами є особливою проблемою, оскільки це підвищує ризик передозування, зокрема під час індукції метадону чи бупренорфіну, та спроб припинити вживання наркотичних речовин. Всі пацієнти, які одночасно мають залежність та вживають кілька психоактивних речовин, мають направлятись на консультацію до профільного спеціаліста для отримання консультацій, а також інформуватися про ризики передозування при одночасному прийомі кількох психоактивних речовин, особливо під час індукції препаратів З П Т. Після фази індукції починається основне підтримувальне лікування – етап стабілізації. Про завершення індукції свідчить те, що пацієнт перестає відчувати прояви синдрому відміни і протягом двадцяти чотирьох годин після прийому останньої дози метадону чи бупренорфіну знаходиться у комфортному фізичному та психічному стані. Про фазу стабілізації ми поговоримо в наступній лекції.